Тоді підходять до Ісуса фарисеї і книжники з Єрусалима і питають: чому твої учні порушують передання старших, не миють своїх рук, коли їдять хліб? А він у відповідь сказав їм: чому ж і ви порушуєте Божу заповідь через ваші передання? Адже Бог сказав: шануй батька і матір. І ще, хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. А ви кажете, хто скаже батькові чи матері: добро, яким я міг би допомогти вам, є мій дар для Бога, то може й не шанувати свого батька чи матері. Так і ви задля ваших передань скасовуєте Слово Боже. Лицеміри, добре пророкував про вас Ісая, кажучи: цей народ наближається до мене своїми устами, губами шанує мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та даремно поклоняються мені, навчаючи людських заповідей.